Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні 25 серпня 2024 року. Кам'янка, Черкаська область, центр України. Перед вами перше сигнальне плодоношення форми Зевс Калугіна Віктора Михайловича. <clears throat> Ягодки вже почали заізюмлюватися, вона вже дуже давно стигла. Вже почали ізюмитися. Це перший сигнал. Все, є такі гроночки на пасиночках. Це пасинковий урожай. Все. Дві гроночки викинули. Тут ось перше сигнальне плодоношення. Декілька позачіплялося. Ну, дуже цікава форма. Давайте подивимося, поважимо. Плотно, дуже тяжко відривається від плодоніжки. Ось такі ягодки. Давайте глянемо на сонечко. Ось такі ніжно-рожеві такі. Дуже гарно. Так. 9 грамів. Повторюся, це перше сигнальне плодоношення. 12,9. Зараз поміряємо цукор. Як огірочок. Ви подивіться всередині, яке сплошне біле м'ясо. Настільки вона плотна, хрустка. Дуже соку видавить не так і просто. 20 брікс. Давайте так станемо, щоб було якось видніше. Сонечко забиває. Ось. 20 брікс. Дуже достойна форма. Як на мене, потенціал в неї. Давайте раді цікавості поважимо по цукру ягодка, яка заізюмлюється. Що вона скаже по цукру? Так, давайте цю зірвемо. Бачите, вже почала ізюмитися. Зараз ми глянемо, що в неї по цукру.
Кісточки вже зафарбовані. Смак я вам не можу передати. Ну що я вам можу сказати? Я лучше попробую вам показати. 30 брікс. <laughs> Ну, чесно, такого я ще не зустрічав. Перед вами Зевс Калугіна Віктора Михайловича. Прошу любити жалувати. Дуже достойна форма. Будемо спостерігати наступні роки. Ріст дуже прекрасний. Пасинки залишав, бо лоза має дуже такий діаметр. Так що мені ця форма дуже прийшлася до душі. Я буду з нею працювати. Всім дякую.